Усім привіт! З вами Latona, і сьогодні ми пограємо з вами в не Stardew Valley. Це нова для мене, принаймні, інді-РПГ, яка дуже схожа на Stardew, але в той же час вона особлива по-своєму, в ній цікаво пропадати годинами і досліджувати світ. Гра має український переклад, але він машинний, дуже калічний, місцями трапляються фрази російською або англійською, але вже як є. Я буду намагатися грати з цією українською, тому що я не хочу просто вчитуватись і вдумуватись в англійський текст. Нічого не знаю про лор і сюжет, тому будемо розбиратись по ходу діла. Отже, Sun Haven, або сонячний притулок, як її перекладають. Скажу, що я давно хотіла зробити відео подібного формату, але не знала, з якого боку до нього підійти, тому обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи робити продовження, для мене це дуже важливо, дякую. Отже, розпочинаємо гру ми зі створення персонажки, яка очікувано буде чарівницею, ельфійкою на ім'я Latona. Загалом гра нам пропонує одразу 7 рас, і кожна з цих рас має якісь свої унікальні переваги. Тому з самого початку це вже виглядає дуже цікаво, прикольненько так. Було би цікаво насправді спробувати за різні раси, але я обираю ельфійку, бо я завжди обираю ельфійку в таких іграх. Отже, створюємо свою мілашну ельфійку і обираємо їй професію. Я обрала магію. Вона дає якісь плюшки, пов'язані з маною. Знову ж таки, бо я завжди обираю магію в таких іграх, де мені можна обрати щось подібне. І також обираємо день народження. Він у нас буде на 16-й день весни. Хотіла взяти третій день зими, як у мене, 3 січня, але в цей день вже в когось є день народження, тому взяла своє улюблене число 16 і рандомну пору року. Ну що, погнали? Гра починається з катсцени не з нашою героїнею, а з Лін, ученицею коваля, яка їде в сонячний притулок розвивати свої ковальські навички, і яка пізніше познайомиться з нашою Латоною в поїзді на шляху до свого нового дому. Коли ми прибуваємо у місце призначення, потяг зупиняється в хмарі туману. І тут вже опа, якийсь натяк на цікавий сюжет. Місцева влада зустрічає потяг і швиденько каже нам нікому не розповідати про цей дивний туман, щоб народ не хвилювався. І ми розходимося по своїм новим домівкам. Я, звісно, не дуже зрозуміла, з якого переляку нам просто так виділили ферму в цьому містечку, але най буде.
Нам навіть дають можливість обрати, в якому місці стоятиме наш будиночок. І це доволі прикольно. Ну, давайте поставимо його біля стіни з каменю, щоб у нас був вільний простір і щоб ми не втрачали місце, яке ми не будемо бачити позаду нашого будиночка. Так нам буде все видно. Не встигла Латона роздуплитись в своєму новому будиночку, як до неї завітала місцева торговка Ен і одразу почала впарювати нам свої товари. Зокрема, фермерське приладдя і насіння. Трохи поторгувавшись і гарненько збивши ціну з 250 до 150 монет, Латона купила фермерський набір. І хоч інструменти не найкращої якості, але треба з чогось починати. Ну що ж, давайте посадимо своє перше насіння. Спочатку трошки зачистимо територію від бур'янів, вскопаємо грядки мотикою і посіємо пшеницю, а також поліємо її з лійки. Тут дуже прикольно, у нас є неподалеку водойма, нам не потрібно далеко бігати за тим, щоб наповнити лійку. Енн також сказала, що в місті є універмаг. Тому після своєї першої роботи на фермі Латона вирішила завітати туди і ознайомитись з асортиментом. Але перед тим треба трошки поприбирати на своїй новій фермі. Дослідивши найближчу місцевість, Латона побачила, що одразу на півдні від її ферми знаходиться пляж. І тут, звісно, дуже багато прикольних штук, різні мушлі і водорості, які нам обов'язково знадобляться, тому потрібно терміново їх зібрати. Прибравши, Латона все ж таки вирушила до універмагу. Там героїня познайомилась з Еметом, продавцем-трудоголіком, який працює одночасно в усіх магазинах міста. Емет дуже заклопотаний і просить Латону віднести замовлення ковалю, на що наша героїня люб'язно погоджується. Також Латона звертає увагу на дошку оголошень і бачить там прохання принести 5 яблук на тренувальний майданчик. А чому би ні? Беремо і це завдання, нам же потрібно подружитись з містянами. Також у місті Латона зустрічає Джуно. Це один з потенційних любовних інтересів. Всього в грі, здається, 15 персонажів для роману. Ельфійка дарує йому мушлю на знак прихильності. Ну і знову ж таки, щоб подружитись з містянами. Але на цьому моменті гра зависає, і, як показує досвід, на подарунках саме цьому персонажу гра вирішує, що вони недостатньо близько одне до одного, і нехай стануть ще ближчими і зависнуть на деякий час разом. Коротше кажучи, відлипнути від Джуна Латоні вдалося тільки перечепившись словом з Джудіт і Альбертом, парою похилого віку, які проходили повз. На радощах Латона з'їла кілька фруктів і зібрала декілька яблук для квесту з тренувальним майданчиком. А також познайомилась з мудрим старим, який видав нам мудру мудрість про пташку і лимонад.
Але день добігає кінця, наша ельфійка втомилась. До речі, тут немає показників енергії, є показник здоров'я і мани, але енергія не витрачається. Але для історії так, втомилась. Тому Latona повертається на ферму, досіє трохи нових зернят, куплених в універмазі, ще трохи прибирає на фермі і відправляється спати. А спати тут потрібно лягти до 12 години ночі. Інакше героїня втратить свідомість і опиниться у лікарні, на що витратить гроші, і я так розумію, час, здоров'я, можливо, теж не хочу ризикувати, тому йдемо спати вчасно. Ось так і пройшов перший день Латони в сонячному притулку. Дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, обов'язково напишіть, чи сподобався вам такий формат відео, не забудьте підписатись на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!